Доброго вечора, ми з України. Впевнений, що всі бачили цей хіт, але не думаю, що дивилися його українською. Все почалося ще зі студентських часів режисера Віктора Іванова, талант якого помітив його вчитель та режисер Сергій Ейзенштейн, автор легендарного броненосця Потьомкіна. Правда, під час війни поки ні про яку комедію не можна було й думати. Після закінчення війни у Іванова були постійні проблеми з роботою. На жодній студії він надовго не затримувався. Як результат, повернення до Києва у п'ятдесятих роках. Але приятель режисера Олександр Довженко таки знайшов Іванову місце на студії. І саме тут режисер починає випускати свої перші фільми: «Пригоди з піджаком Тарапуньки», «Шельменько Денщик», «Сто тисяч», «Олекса Довбуш» та інші. Але це лише початок. Даний випуск буде присвячено одній з найпопулярніших робіт режисера, а саме фільму «За двома зайцями», про його взлети та падіння. Але перед початком ролику не забудь переконатися, чи ти підписався на цей канал та поставив вподобайку. Приємного перегляду! Ми розпочинаємо. Отже, прикрившись темою стиляг та випросивши у влади дозвіл на зйомки, Іванов починає роботу над своїм найпопулярнішим проектом. Правда, великого успіху режисерові ця картина не принесла, от на відміну від виконавців головних ролей, адже про них довго говорили і писали. А от Іванову, як розповідав його син, навіть навпаки, заборонили знімати кіно на найближчі чотири роки. Тож у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році стрічка побачила світ. Звісно, лише для обмеженого українського кола. А пізніше її переклали російською і картину побачив увесь Союз. Хоч і режисер ще за життя жалівся, що стрічка вийшла не такою, як він хотів. Адже головною причиною була нестача коштів. «За двома зайцями» – це екранізація п'єси Михайла Старицького. Хоча все почалося трішечки раніше. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Нечуй Левицький написав міщанську комедію «На кожум'яках». Правда, п'єсу люди не оцінили, тому Михайло Петрович трішки переробив її. До роботи Іванова партія поставилася скептично. Адже де ж тут про сільське господарство, соціалізм? Правляча верхівка вважала, власне, що задум режисера, взагалі сама картина, провалиться. Натомість ні, вийшла легка французька комедія без вульгарщини, де на фестивалі в Аргентині фільм отримав першу відзнаку. Першими картину змогли побачити в Дарницькому клубі залізничників, де двадцять першого грудня відбулася прем'єра. До речі, сценарій до якої Віктор Іванов написав всього лише за два тижні, який пізніше, до речі, розлетівся на крилаті вислови.
Падали переді мною на коліна. Казали, що в груді шкварчить, а то шкварчала ваша Папероска.
Поки знімали стрічку, режисер дуже нервував, він сприймав все як персональний іспит. І навіть якось написав заяву на ім'я директора кіностудії про те, щоб Криницину та Борисова зняли зі своїх ролей. Правда, пізніше він уже заспокоївся і про все забули. А от коли фільм вийшов на екрани, його дуже розхвалювали. Ніхто не очікував такого успіху. Також було прийнято вважати, що Криницину Іванову було нав'язано. Адже на той час вона була дружиною головного редактора кіностудії Євгена Онопрієнка. На жаль, режисер довго конфліктував з виконавцями головних ролей на зйомках. Навіть папузі дісталося. А от улюбленицею режисера на майданчику була Химка Таїсія Литвиненко. Як згадує Олександр Денисенко, та й власне всі, хто працював колись з режисером, характеризували Іванова як талановитого комедіографа, хоч тоді йому ще забороняли знімати. Цікаво, що саме Іванов озвучив папугу Проні, який говорив «Хімка дурепа! Хімка дурепа!». Коли виходив фільм у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, критики назвали його найбільшим провалом, незважаючи на позитивне сприйняття публіки. А от Іванову все це погано далося. Адже він так і не встиг відзняти кілька десятків запланованих своїх майбутніх картин. Віктор Михайлович пережив два інфаркта, а пізніше помер. Помер, так і не дізнавшись, що стрічку схвально прийняв люд. І те, що майже через п'ятдесят років було таки віднайдено українську оригінальну версію фільму. А саме в Маріупольському фільмофонді, де реставратори Національного центру Олександра Довженка віднайшли українську фонограму. Але зараз вже більшість фільмів, які там знаходилися, передали до центру Олександра Довженка. Щоб отримати дозвіл від влади, Іванову довелося піти на малесеньку хитрість. Він розповів, що цим фільмом хоче висміяти стилях юнаків, що своєрідно одягалися. І оскільки тодішня політика партії передбачала боротьбу з цим свавіллям, то Іванову дали зелене світло. І поки критики писали, що це найгірший фільм року, то зайці збирали солдаути. І така популярність спонукала почати запуск російської версії, створення якої позитивно не оцінив Іванов. Він шкодував, що багато моментів з нетривіальною грою слів було загублено в російській озвучці. І навіть стрічку ще й обрізали трошки. Для прикладу, російська озвучка споплюжила один з легендарних висловів Миколи Яковченка.
Мені його хоч за горло подержати.
Ми щось інше, а ви щось інше. Що в російському прозвучало доволі сухо. Мы что-то одно, а вы что-то другое. При перегляді фільму в російській версії впродовж багатьох років у глядачів могло скластися хибне враження. Проня, Голохвастов та Сіркови розмовляють іспорченим русским язиком, комічно підлаштовуючи власну мову на український лад.
І тим самим уособлюючи деградацію настоящего русского киевлянина. Решта героїв якраз розмовляють звичайною російською мовою. А от переглядаючи оригінальну версію, українську, ми розуміємо, як це насправді задумував Віктор Іванов. Всі мешканці Подолу говорять чистою українською. І лише помоскалений суржик Проні, Голохвастова та Сіркових викликає саркастичний сміх та показує їхню недолугість. Недолугість того, як вони намагалися себе русифікувати. Адже все російське, як вважалося, ознака еліти.
Позвольте спитати, ви синок покійного Петра Голохвостого, що цілюрну держав за канавою?
Папонька, їхня фамілія Голохвастов, а ви якось хвоста сплели.
Натурально моя фамілія Голохвастов. А то необразована мужва. Перекручує.
Ну що, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-яку реакцію, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я в свою чергу хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найцікавіших релізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
Бонжур! Пішли, друзі.
В небі канареєчка літає і співає прямо в горизонт. А ми підем вип'єм, погуляєм, в цьому все життя і весь наш резон.